Муміє, друга частина. Так від чого ж цей унікальніший продукт, який коштує, ну, практично копійки? Так, що він робить? Дивіться, він допомагає нам, нашому організму, адаптуватися до стресу. Він прискорює регенерацію. Наприклад, якщо людина зламала ручку, ножку і приймає муміє, то це загоєння процес, він буде відбуватися в рази швидше. Вважається, що муміє – це протизапальне та потужний антиоксидант. А означає, що він веде боротьбу з всілякими шкідливими штуками, які намагаються хвороби переносити в наш організм. Далі обмін речовин значно в рази покращується. Він стимулює імунну систему, яка відбиває хвороби, а ще покращує функцію травлення та печінки. Ось чому, коли у людини шлунок хворий, з печінкою та й взагалі купа хвороб, то призначають мумію. А як його приймати? Ну, по-різному, але давайте так, двісті міліграм – це пігулочка. Він виглядає як таке на вугілля схоже. Ви берете цю пігулочку і приймаєте, наприклад, три рази на день перед їжею за тридцять хвилин, перед сніданком, перед обідом, перед вечерею. Запиваєте його обов'язково водичкою, і курс такий десять днів, потім п'ять відпочинок, десять днів, п'ять відпочинок, десять і потім десять відпочинок. В разі необхідності курс можна повторити.